Понад сімдесят питань порядку денного розглянули депутати Горішньоплавнівської міської ради під час свого засідання.
Пропоную продовжити термін проведення сесії на одну годину до чотирнадцятої.
Зокрема, затвердили звіт про виконання міського бюджету впродовж дев'яти місяців дві тисячі двадцять четвертого року та ухвалили рішення про внесення змін до бюджету громади на поточний рік.
Не буде заперечень, щоб ми потім не відвлікалися.
Народні обранці погодили також звернення депутатів міської ради до президента України Володимира Зеленського щодо підтримки плану перемоги, представленого главою держави.
Прошу проголосувати і продовжити сесію до чотирнадцятої години.
Затим урадили план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів міською радою на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Під час розгляду питань житлово-комунального господарства депутати своїм голосуванням внесли зміни до програми будівництва об'єктів комунальної власності Горішньоплавнівської територіальної громади упродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого років і до програми розвитку Ж К Г і благоустрою дві тисячі двадцять четвертого — двадцять шостого років.
Змінили регламент, проголосували. Працюємо далі. Про внесення змін у додаток до рішення міської ради про утворення виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської комісії розглядали, все зрозуміло.
Народні обранці погодили інвестиційну програму комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Прошу проголосувати.
Міський голова Дмитро Биков наголосив, що нині комунальні підприємства «Теплоенерго» і ВУ В К Г динамічно розвиваються і висловив сподівання, що так триватиме й надалі.
Дуже динамічно зараз у нас розвивається і теплоенерго, і виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, багато цікавих.
Депутати погодили внесення змін до рішення чотирнадцятої сесії міської ради про створення, накопичення та використання місцевого матеріального резерву територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наступне питання про внесення змін до рішення чотирнадцятої сесії міської ради від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Так, ми збільшуємо матрезерв у двадцять четвертому році.
Владислав Великородний, начальник відділу цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці, зазначив, через закінчення терміну придатності є потреба поновити вироби медичного призначення і деякі продовольчі резерви.
Це закупаємо будівельні матеріали, обладнання для ремонтних робіт в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Це зроблено ну, для
Дмитро Биков зосередив увагу присутніх на необхідності придбання матеріалів для ліквідації можливих наслідків надзвичайних ситуацій.
виконання відновлювальних робіт. Не дай Бог. Коли відбулись ці вибухи у Дмитрівському старостинському окрузі, ми зрозуміли, що у нас немає навіть вільних матеріалів для того, щоб оперативно, оперативно надати допомогу постраждалим. Зрозуміло, що ми дуже швидко зреагували, все закупили, надали грошову допомогу, але в резерві цих необхідних матеріалів не було. Тому ми провели технічну нараду і вирішили, що нам все це потрібно, хоча б в мінімальному об'ємі, а потім вже будемо докуповувати, привозити, не дай Боже. Але ми повинні прийняти відповідні рішення і зробити відповідний матеріальний резерв.
Під час розгляду питань гуманітарного напрямку депутати внесли зміни до програми «Репродуктивне здоров'я жінок Горішньоплавнівської міської ради» упродовж дві тисячі двадцять четвертого — двадцять шостого років.
Шостий рік. Все ми обговорювали, закладаємо кошти на наступний рік. Нагадаю, що нами прийнята вже програма На підтримку жінок, які народжують дітей з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми виділяємо за кожну народжену дитину п'ятдесят тисяч гривень. Я вважаю, що це правильно і необхідно, тому що у нас критична ситуація саме з народжувальністю. І ця критична ситуація, вона по всій країні. Тільки так ми можемо стимулювати жінок народжувати дітей. І я вже неодноразово казав, що людський ресурс – це головний ресурс двадцять першого сторіччя. Все буде. Кошти будуть, земля буде, ресурси будуть. Якщо не буде людей, не буде економіки, не буде держави.
Затверджено комплексну програму підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, членів їхніх сімей та сімей загиблих військовослужбовців.
Наступне питання про відкриття відділення волейболу у дитячо-юнацькій спортивній школі номер три міста Горішні Плавні.
Її реалізація здійснюватиметься коштом бюджету громади і передбачено на це дванадцять мільйонів гривень. Затим депутати погодили відкриття відділення волейболу в дитячо-юнацькій спортивній школі номер три.
Ну, ви спостерігаєте, мабуть, хто в спорті, що у нас дуже потужно розвивається аматорський волейбол. Багато років у нас проводяться всеукраїнські турніри з пляжного волейболу. Потім ми залучили фахівця з Харкова і організували на рівні відділення «Спорт для всіх» заняття з волейболу. І зараз ми запросили молодого тренера з Покровська. Дівчина вже отримала статус внутрішньо переміщеної особи. У неї є відповідна освіта, досвід, і я їй запропонував очолити все це, що робили аматори, ентузіасти. Неймовірно популярний, видовищний вид спорту. Він дуже так, ну, как би, дає комплексний фізичний розвиток і дітям, і підліткам, і гармонійне таке спілкування в команді. Я вважаю, що це тільки надасть новий поштовх розвитку команди.
Волейбол стане чотирнадцятою спортивною секцією, що діятиме у Горішніх Плавнях.